Доброго вечора всім. Я практикую остеопатію і біодинаміку. Але нещодавно я стала користуватися іще одним інструментом, про який я хочу трошки розказати. Остеопатія – це така практика, де ми все ж таки торкаємося нашого пацієнта. Біодинаміка, вона працює таким чином, що ми можемо, не торкаючись пацієнта, чи торкатися легким дотиком до тіла пацієнта, слухаючи краніосакральний ритм, можемо допомагати тілу змінити своє положення в просторі. А є ще такі інструменти, які в мене, їх зараз в мене багато, я вже давно з ними працюю. Це пробуджені кристали, які допомагають робити сеанс таким чином, щоб не торкатися людини. Навіть можна не знаходитися в одному приміщенні або знаходитись, але можна отак от направляти кристалик, і щось буде відбуватися. Тому що кристал робить таку роботу, де нашого наміру немає, а є лише енергія зцілення. Да? Тобто навіть як ми, коли направляємо свою руку, ми хочемо допомогти. Ми хочемо щось зробити, да, щоб стало краще. Іначе за що ми отримуємо гроші на свій сеанс? Да? Як людина зайшла до нас, в неї болить спина, вийшла від нас, в неї болить спина, то тоді за що ми отримали гроші? Да? А ми ж нічого не зробили, тому дуже часто в нашій роботі виникають такі питання, що треба щось зробити. Да? Хоча б вушка почухати людині, щоб їй стало все ж таки хоч там десь на крок добре. І це є нашими бажаннями. Оці всі бажання, які ми все ж таки іноді випромінюємо, направляємо на наших пацієнтів, вони можуть передаватися через руки. А тіло пацієнта може сказати: я не хочу, щоб мені було так, я хочу, щоб мені трошечки там покрутитися, покрутитися, ще трошки там якусь там дисфункцію потримати, а потім вже відпустити. Буває все по-різному. І оце, коли ми робимо сеанс за допомогою кристалів, ми направляємо чисту енергію. І тут, якщо ми навіть з бажанням зі своїм направляємо, да, то кристал далі це бажання не випромінює.
Він дає той простір, ту енергію, в якому дійсно нейтрально відбувається дуже класний сеанс. По-перше, сеанс стає більш швидким, сеанс стає більш чистим. І в цьому чистому сеансі не можна ні собі нахвататися ніяких там бабасиків. Да? І пацієнт буде нейтрально спокійний, що до нього так дуже лагідно ми ставимося. І ще це дуже круто і модно зараз, що це можна назвати, наче навіть стоун-масаж, але це такий стоун, який не просто камінці, які можуть свою якусь програму ще натягнути, насунути на пацієнта, а навпаки дати простір нейтральності. Отже, я думаю, що ми далі більше розкажемо з моєю подругою Світланою. Ми більше розкажемо про кристали і як ми їх використовуємо в сеансі. Але зараз от в мене такий досвід, яким я поділилася з вами. І якщо у вас є бажання самим собі допомагати, якщо у вас є бажання працювати як остеопат, допомагати далі, чи масажист, ви можете мати при собі такий інструмент, який буде давати той самий стан нейтральності, щоб ви після сеансів не втомлювалися, і щоб ваш пацієнт був задоволений і щасливий. Так. І все буде добре.